Коротше, там була цибулька, морква, чесничок я дав, квасоля, олійка.
Морква. Квасоля.
Все робив я на салі, з якого вийшов смалець. Надіна фасолька пішла. Чотири яєчка, так? Чи три?
Чотири.
І мука. Це ми робимо.
Та, вона же ПАЛЯНІЦА.
Паляниця.
ПАЛЯНІЦА.
Сьогодні яке число?
Сьогодні чотирнадцяте.
чотирнадцяте березня.
Так.
Так.
двадцять дев'ятнадцять.
Що двадцять дев'яте?
Ну, рік.
А, та, та. Рік, коротше, та. А це?
Слухай, воно вже смачне.
А це коньяк, який
І веселий буде, мабуть.
є, який є з того, із винограду.
Який, мабуть, веселий буде пиво.
Який, мабуть, веселий буде пити, і я буду йому допомагати.
Ні, буде що ковтати.
Отак от ми робимо. А, за, за одну, да. Ну, потім по хаті покажу, що там робиться.
Да, так ми ремонт робимо. Все.